Ну і росіяни можуть перебувати в Україні без реєстрації не більше, ніж три місяці на рік. Це ініціатива українського ем зе ес. Вона є дзеркальною санкцією на дії Москви. Та ще з початку року ввела у себе таку ж норму. дев'яносто днів рахуватимуть від дати першого в'їзду на територію України. То коли запрацює і як будуть втілювати у життя? Далі у нашому матеріалі.
Сакен Аймурзаєв – російський журналіст. Він майже шість років живе і працює в Україні і вважає її рідною.
Если раньше я мог раз в девяносто дней выехать, заехать и находиться в Украине круглый год, то теперь мое пребывание сокращено ровно в два раза. Естественно, эти ограничения введены не просто так, введены они не потому, что украинский МИД не любит русских людей, они введены как адекватные ответные меры.
Адже Росія вже з початку цього року дозволяє іноземцям, в тому числі українцям без реєстрації, перебувати на території Федерації не більше, аніж три місяці на півроку. Тому хто пробуде хоча б на день більше, взагалі заборонять в'їзд на територію Федерації на три роки.
Після того, як Російська Федерація оголосила з першого січня, що до громадян України в тому числі буде застосовуватися така ж норма, крім того, там передбачені досить жорсткі санкції за її порушення, нами також буде ближчим часом запроваджено жорсткий контроль за виконаннями цієї норми.
Зрештою, норма дев'яносто днів без реєстрації є стандартною для європейської практики. Досі вона була і в українському законодавстві, і застосовували її до більшості іноземців, які приїздять в Україну. Правда, дружні держави Україна та Росія ще у дев'яносто сьомому домовились по-дружньому жорстко не контролювати виконання цієї норми. Пройшло сімнадцять років, і країни беруться за контроль. Та в його ефективності сумніваються експерти.
Тут немає ну, ніяких суттєвих змін, тому що, в принципі, для того, щоб ефективно контролювати такі речі, треба хоча б запровадити в'їзд по закордонних паспортах. Тому що по закордонних паспортах, принаймні, людина буде мати печатку в паспорті про в'їзд, і можна буде чітко встановити, коли вона перетнула кордон.
Про візовий режим з Росією офіційний Київ заговорив менше місяця тому.
В найближчі вже години має бути пропрацьований механізм, щоб тільки по закордонних паспортах міг бути допущений в'їзд в Україну до того моменту, як будуть введені візовий режим.
Наступного ж дня прем'єр Арсеній Яценюк заявив, що із візовим режимом з Росією Україна не поспішатиме. Схожі суперечки, переконані експерти, скоро не закінчаться, бо у керманичів держави досі немає єдиної думки щодо того, як не допустити в Україну загрозливих елементів з Росії. Тим часом федерація, попри те, що й сама запроваджує жорсткі умови для українців, на кожну візову ініціативу з Києва реагує емоційно.
Ничего, кроме удивления и сожаления, намерение украинской стороны вызывать у нас не может, поскольку в результате подобных действий Киева значительно осложнятся контакты между миллионами граждан двух государств, приграничные, межрегиональные и гуманитарные связи.
Сакен Аймурзаєв впевнений, вже ніщо не зможе погіршити відносини між Україною та Росією більше, ніж є зараз. А рішення українського М З С цілком підтримує.
Я попросил украинское государство предоставить мне вид на жительство, постоянный вид на жительство в Украине, который дает мне право в течение пяти лет не думать о выезде, заезде, переезде.
Коли ж Україна обмежить перебування росіян без реєстрації на своїй території, у М З С ще не уточнюють, але кажуть, рішення на етапі практичного запровадження. Христина Стець, Олександр Тупік, новини U B R.